Привіт! Я Іванка, і сьогодні на моєму каналі буде досить нетипове відео. Оскільки зазвичай я розповідаю про людей, які переїхали жити з великого міста в будиночки серед природи. Але так вийшло, що зараз я сама опинилася в центрі великого міста у Північній Америці.
Я у Ванкувері, в Канаді.
Нетипово, тому що я сама очікувала, що приблизно восени 22-го я, певно, спробую переїхати з Києва кудись поменше, оскільки в Києві я жила останні 8 років.
Але замість маленького містечка чи села я опинилася в центрі мегаполісу. І зараз вид з мого вікна швидше нагадує Нью-Йорк. Я збиралася зняти це відео протягом 5 місяців, доки я тут, тому буде трішки осені, трішки зими, трішки снігу. А сьогодні підловила сонечко, адже це досить нетипово для цього міста. Я б сказала, що всі дні тут поділяються на сонячні, коли все місто висипає на вулицю, та похмуро дощові. У мене була спокуса записати це відео переважно в сонячні дні, але не буду вас обманювати, бо будете думати, о, тільки у мене зазвичай похмуро, а десь там у Ванкувері класно. Ні, зазвичай тут хмари, дощик, взимку особливо восени, певно, і весною побачимо. Хочу відразу сказати, що я не покидаю свій YouTube про будиночки серед природи, про українські села, українські хутори. Просто так вийшло, що я зараз тут і подумала, чому б не поділитися частинкою мого реального життя. Поїхали!
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time.
Відмотаємо трохи назад, і я розкажу, як тут опинилась.
4 роки тому у Ванкувер переїхали мої друзі. Ви вже знаєте мою любов до поїздок в гості, тому завжди в голові тримала план, коли зібрати гроші і поїхати. Вивчала можливість зробити візу. І тут починається війна. Все перевертається з ніг на голову. В кінці березня Канада відкриває програму для українців, відому як CUAET. І я вирішую зробити візу, мотивуючись тим, що скористаюсь нею колись після перемоги.
Згодом, прийнявши реальність, відсутність роботи, плану, що робити далі, і якихось очевидних факторів, які фізично тримали мене в Україні, я вирішую поїхати плюс-мінус на півроку. Попрацювати, спробувати себе в новій країні, отримати новий досвід і разом з ним потім повернутися додому, щось робити.
У мене було трохи заощаджень, аби купити квиток, і 6 вересня мій літак приземлився у Ванкувері. Майже кожен, хто живе тут більше року, сказав мені очікувати на затяжну дощову осінь. Але чи це мені так пощастило, чи що трапилося, та осіння погода була просто фантастичною.
Я коли їхала сюди, я нічого не знала про місто. Я з тих людей, які, ну, якось склалося, то й поїду. Тому <laughs> я буквально тільки за тиждень до від'їзду дізналася, що в цій частині Канади не ці типові холодні канадські зими, про які всі знають. Я знаходжусь у провінції Британська Колумбія, і тут зовсім інший клімат. Так як тут з однієї сторони океан, місто оточене горами, тому зазвичай навіть снігу у Ванкувері немає.
Поки я жила вдома, Ванкувер на іншій стороні планети здавався чимось дуже далеким та нереальним. Але приїхавши сюди, відкрила, що тут такі ж вулиці, дороги, будинки, дерева. Світ абсолютно звичайний і реальний. Просто дуже далеко. Мій мозок досі не може осягнути наскільки. Для цього, певно, треба переплисти океан кораблем і проїхати всю Канаду на авто. Лише на третій день тут, коли поставила геолокацію, щоб прокласти маршрут до місця, де робитиму документи, я усвідомила, що потрапила на інший кінець світу.
Взагалі, коли мене забрали тільки з літака, відразу повезли сюди в даунтаун, показати місто. І я така: ага, ну да-да. Ну, я тоді ще спати хотіла після дороги. Ну, місто гарно. А потім ми вранці, як прокинулись, пішли гуляти. І мої друзі живуть якби майже на окраїні, але це такий район в основному з приватними будинками. І тут, знаєте, люди чим багатші, тим далі від міста вони живуть. Не зовсім прям так, але загальна ідея схожа. Ось. І ми вийшли, і буквально просто біля нашого дому такий парк, він реально схожий на ліс. Я ходила просто з круглими очима. О боже, я в лісі, типу, вау, як круто. Я була вражена.
12:20. Зібрались.
Перший місяць був як з іншого життя. Я досить довго готувалася до поїздки, тому у мене не було відчуття, наче мене вирвали з дому, як було весною у 2022-му. Новини про Кримський міст, звільнення Харківщини та Херсонщини вселяли надію. А погода сприяла проводженню часу на природі, тому в той місяць було багато хороших днів. Люди в Британській Колумбії загалом ведуть дуже здоровий спосіб життя. Типове проведення часу на вихідних – сходити в хайк. У нас я звикла, що в гори – це похід зазвичай на кілька днів. Тут же гори дуже близько до міста, до стартових точок можна доїхати навіть громадським транспортом. Тому на стежках навіть траплялися затори з людей. У хорошу погоду, не цю. Помаленьку досліджувала місто і дивувалася, що навіть на околицях тут красиво. А ще на моєму каналі активно набирали перегляди кілька останніх відео, і я часом думала, що я тут роблю, треба їхати додому знімати. Тут же потрібно було влаштовувати життя за місцевими правилами. Ланцюжком співпадінь мені знайшлася квартира в самому центрі Ванкувера за дуже хорошою ціною. Ну як хорошою? Для Ванкувера. Доступна саме на півроку, той період, який я дала собі спробувати. Не розуміючи ще, як особливо зароблю на оплату, я погодилась. Не робіть так. І рівно через місяць переїхала жити окремо. Перший же вечір у новому домі я дуже подякувала собі, що привезла з України улюблені речі, які на перший погляд не такі вже й важливі для когось. Дерев'яні ложки, глиняна чашечка для ранкової кави, ступка для кардамону, красиві баночки зі спеціями, свічки та декор. Я щиро люблю ці речі, в які вкладена увага людей, і під відео поділюся посиланнями на них.
Також я купила дещо для затишку та моєї персональної зручності. Здавалось би, навіщо купувати тимчасове житло? Але якщо так загалом, то ми скрізь тимчасово. З моменту локдауну я перестала шкодувати вкладати у затишок зйомної квартири. Та й загалом, якщо порахувати, то плед тут коштує як сніданок у закладі, який з'їв і забув. А потім, як переїжджатиму, то ці речі можна продати, подарувати або щось улюблене забрати з собою. Переїхала і почала досліджувати даунтаун. До речі, я довго не могла зрозуміти, чому саме даунтаун. В моїй голові асоціації виглядають так. Down – низько, аж ніяк не про хмарочоси, town – містечко, як нас вчили у школі. Але виявляється, ця назва пішла від того, що колись в Нью-Йорку центральна частина була просто нижче по карті, південніше, так і назвали. А тепер це слово активно використовується в північноамериканських містах для назви центру міста. Про те, як органічно природа переплітається з цим місцем, я розкажу вам пізніше, але цих гусей мушу показати вже. Ванкувер не такий вже й великий, населення самого міста чуть більше 600 тисяч. Але є ще так званий Великий Ванкувер, до якого входять міста, розташовані навколо та об'єднані єдиною міською транспортною системою. Населення Великого Ванкувера доходить до 3 мільйонів осіб. Якщо ти живеш десь, наприклад, як я жила в Україні, я знала, що мої друзі живуть у Ванкувері. А коли я приїхала сюди, я вже розібралася, що вони не конкретно у Ванкувері живуть, вони живуть в північному Ванкувері. Також ще є там інші міста, які я дуже довго не могла вивчити, але вже вивчила. Бернабі, Річмонд, Кокітлам, Порт Кокітлам, Сюрей. І Норт Ванкувер, і Вест Ванкувер. Ось. Ванкувер дуже інтернаціональне місто, тому мені складно відповісти на питання про місцевих людей. Вони дуже різні і більшість звідкись приїхали. Ну ок, в когось батьки приїхали. Особисто я зустріла тут та продовжую зустрічати десятки класних українців. У мене просто тут українців знайомих більше, ніж було в Україні, реально. У нас був показ фільму «Тіні забутих предків», туди прийшло плюс-мінус 200 людей, 20 з них я вже знала. Я не знаю, як так виходить. Ну, тут просто ти, в принципі, якщо зустрічаєш українців, ти вже з ними знайомишся по факту того, що вони українці. В Україні я так не робила. Можливо, тому дуже цікаво, тому що я навіть двічі зустріла людей, які вже до того дивилися мій Ютуб. Ну, це було, типу, супер приємно.
Наступне, що мене абсолютно вразило – будиночки. Моя любов, дерев'яні хатки стоять навіть серед хмарочосів. Ось цей взагалі як з того мультфільму «Вгору», якому просто дозволили залишитися і більше не погрожують знесенням, тож він не літає на повітряних кульках. Ці будинки – історична спадщина міста, тож вони дбайливо охороняються. Якщо відійти трохи далі від даунтауну, потрапляємо в так званий приватний сектор. В Україні мені було складно уявити, що можна жити в тихому, затишному районі, в будинку з власним двориком і водночас дуже близько до центру міста. Тут, щоправда, є невеличкий нюанс. Вартість десь так 3 мільйони доларів всього-навсього. Можна багато говорити про красу цих будинків, кожен хочеться розглядувати як в музеї. Але справа тут не лише в грошах, адже красиве не завжди дорівнює дороге. Бо подивіться на цей дерев'яний паркан. Він абсолютно нічим не оброблений, дошки всі різні. Ну, знаєте, таке, як у нас прийнято вважати, таке простеньке в селі. Але як це красиво! Ті будинки, що я вам показувала, вони знаходяться буквально ось тут, близенько біля води, біля пляжу. Тут тихо, спокійно, співають пташки, шумить море. З таких мінусів, я б сказала, дуже часто літають якісь вертольоти, літачки маленькі. Навіть зараз я не знаю, чи чути шум. Тому не так, щоб я зараз тільки звуками природи насолоджуюсь, але в основному тут тихенько. Наприклад, конкретно на це місце я можу добратися за 10 хвилин автобусом із центру, який знаходиться буквально ось тут. Це в Ванкувері мені дуже подобається. Природа і місто поєднуються, створюють такий собі симбіоз. І людям, які люблять місто і природу, тут дуже комфортно жити. І дуже дорого.
Взагалі, Ванкувер славиться дороговизною. Тут фактично всі про це і говорять. Яка дорога оренда, яке дороге все. Так, якщо заробляти мінімальну зарплату, то ти фактично все віддаватимеш за житло. Це може бути якась студія чи дуже дешева квартира з однією спальнею. Але якщо, наприклад, у вас пара, то навіть з мінімальною зарплатою можна нормально прожити.
Як тільки трішечки освоїлась на новому місці, я взялася за пошук роботи.
Я роблю тут фотосесії як фотограф. Якщо ви раптом дивитесь це відео і ви в Канаді, у Ванкувері, пишіть мені в Інстаграм, будемо знайомі. Я проводжу різні типи фотосесій. Буду дуже рада з вами попрацювати.
Але щоб точно оплачувати рахунки за житло, потрібно було знайти більш надійне джерело доходу на перший час. Плюс мені хотілося трішки інтегруватися в місцеве суспільство. Останні 4 роки я працювала маркетологом і томилася. Тут хотіла спробувати абсолютно іншу сферу, тому знайшла роботу баристою.
Це був незвичний досвід шукати роботу, коли у тебе є багато досвіду в чомусь іншому, але нуль досвіду в кав'ярні. Зараз мені подобається, тому що я варю каву, працюю руками, не забиваю голову різними проблемами, і мені вистачає ще сил ввечері знімати YouTube, на вихідних зробити зйомки, фотосесії. Практикую англійську, спілкуюся з людьми і навчилася варити хорошу каву.
Поширена думка, що у Канаді важко знайти хорошу каву. Частково це правда, дуже багато закладів не переймаються якістю кави, правильністю приготування і таким подібним, але хороші, класні заклади є. Хороша кава є, варто просто трохи пошукати.
Ванкувер я собі уявляла величезним містом, в якому дуже складно десь добратися без власного авто. На ділі ж тут виявилася досить зручна розвинена транспортна система, яку зупинити може хіба сніг. Цього року досить нетипова погода, і сніг вже бував кілька разів. Мені дуже сподобалось. Я виходжу на роботу, і зазвичай шумно, машини їздять тут постійно, якісь пожежні машини їздять, місто шумить. А це я вийшла вранці і була тиша.
У Ванкувері сніжний ранок. Я сьогодні сама щаслива людина.
Так як сніг тут буває дуже рідко, його майже не чистять, оскільки і транспорту для чищення снігу не вистачає. Та сама історія з зимовими шинами.
Я зняти не встигла, тому проілюструю цьогорічними тіктоками.
Classic Vancouver loses its mind when snow hits.
Але якщо виключити аномальні погодні умови, то система громадського транспорту тут чудова. Перше, що мені кинулося в очі – ввічливі привітні водії та інклюзивність для маломобільних людей. Загалом це можна сказати про все місто. Також кожен автобус має місце для велосипеда, що дуже зручно. А коли тобі потрібно вийти на наступній зупинці, ти просто смикаєш ось таку жовту штучку. Звичне нам метро називається SkyTrain. Воно безпілотне і їздить переважно ось так от високо, лише в центрі міста проїжджає під землею. Тому я кожного разу прилипаю до вікна і розглядаю все навколо. Так як водія у потягах немає, то переднє місце вільне і можна сидіти, дивитися прямо у вікно. Я метро користуюся не часто, але якось у сніг вирішила поїхати до подружки в гості. В той день потяг довелося чекати хвилин 20-30, але подивіться, який вид з вікна. Їхала, слухала музику, дивилась у вікно і думала, що з такими видами з вікна поїзда мені навіть дрон не обов'язково мати для відео. Я візуально насолоджуюся містом. Я обожнюю жовтий і зелений, а тут жовті всі світлофори і зелені вивіски з назвою вулиці. Я просто візуально кожного разу кайфую. Також тут майже нема зовнішньої реклами, і це значно покращує візуальне сприйняття міста. Але якщо ви думали, що тут всі такі прогресивні, що не використовують зовнішню рекламу, то ні. Зараз я на фоні тут покажу, яка пачка макулатури мені прийшла в поштову скриньку лише протягом 2 місяців. А на роботу нам одного разу взагалі принесли такий товстенний журнал, який я називаю друкованим інтернет-магазином. Взагалі не розумію, навіщо вони це роблять, як це працює. Коли приїхала, теж мені кидалися в очі деякі речі. Наприклад, я зайшла в магазин техніки, а там продаються домашні телефони або CD-диски. Або ж тут є така річ, як чеки. Роботодавець або хтось може тобі виписати чек, прямо як в фільмах, ручкою, там, де написано там, моє ім'я, сума. Але це все поєднується з сучасними технологіями, тому що вивести гроші з цього чека ти просто скануєш додатком в телефоні твого банкінгу, і тобі приходять гроші на рахунок. Ось так виглядає чек. Я його зісканувала з двох сторін і отримала свої гроші.
Неможливо розповідати про Ванкувер і не згадати про проблему безхатьків. В деяких районах їх тут дуже багато, вони живуть в наметових містечках, просто на вулиці. Дуже часто це люди, які вживають багато наркотиків, через що їхній організм не витримує і вони ходять буквально зігнуті вдвічі. Зазвичай вони не агресивні, але кілька разів мені траплялося, що за мною хтось починав йти, і я відчуваю себе не дуже безпечно в таких районах, тому стараюсь їх оминати. У Ванкувері багато зелені і багато парків. Найвідоміший з них – Стенлі парк, до якого можна потрапити через даунтаун, через центр міста. Оскільки мені не дуже зручно добиратися, я там була буквально двічі. Площа парку 400 гектарів, а периметр майже 10 кілометрів. А ще він схожий на ліс із характерною особливістю всіх місцевих лісів. Дерева тут не обрізають, не чистять, не виносять. Вони просто поступово старіють, обростають якимось мохом, падають і з них виростають нові. В Стенлі парк люди приїжджають, щоб бігати, кататись, гуляти і просто насолоджуватися природою. Тут можна побачити багатьох тварин, мені от трапилося вперше колібрі. А ще у Стенлі парку є точки з видом на найкрасивіший кіношний міст Ванкувера. Коли їжджу цією дорогою, завжди знімаю вид з вікна в сторіс. Підписуйтесь на мій інстаграм. Всі, в принципі, хто були підписані на інстаграм, вже досить багато чули про Канаду і про те, де я зараз і що я роблю. Мені дуже імпонує те, що поруч з діловим центром міста є такі острови спокою, природи, затишку.
І от таких точок, як ця лавочка з видом на океан, на природу, тут дуже багато.
Ще трохи про інклюзивність. Ось, наприклад, доріжка для заїзду на пляж візочком.
Я задумувала це відео досить суб'єктивним, тому що коли ти живеш в місті, ти не ходиш туристичними маршрутами чи не відвідуєш туристичні точки, не ставиш галочки, куди ти сходила. А ти просто живеш, ходиш тими самими дорогами на роботу, і враження від міста дуже залежить від контексту, в якому ти живеш. Від всього, від житла, від роботи, людей, погоди, твого матеріального достатку. Тому моя ідея просто передати плюс одну історію мою, як мені Ванкувер. Хочу, щоб ви відчули, наче теж пожили зі мною в цьому місті.
Ще чим довше я тут, тим менше я розумію, що взагалі показувати в цьому відео, тому що там перший місяць мене все захоплювало, я така потім-потім, а потім я звикаю і вже кому може бути цікаві ці вулиці, не таке буденне. Але згадую, як сама просила подружку познімати мені просто хоча б вулиці, чи як виглядає супермаркет, тому що мені цікаво. Згадую це і знімаю для вас. Жити в місті взагалі інакше, ніж подорожувати в місті. Починаючи від того, що ти ходиш, купуєш в магазині якісь звичайні продукти, пральний порошок, туалетний папір. Закінчуючи тим, що я не відвідую туристичні місця, коли тут живу. Я щодня ходжу на роботу тими самими вулицями, я вже навіть там знаю, якою вуличкою світлофор більш підлаштовується під мою швидкість руху, а якими вуличками мені кожного разу доведеться чекати. І от у цих деталях місто, у цих деталях відчуття міста, в якому ти живеш. Тому мені дуже цінно, що я зараз отримую цей досвід, хоч і таким складним шляхом, то я була б рада ніколи не потрапити сюди, аби в Україні не було війни. Але що нам робити, ми мусимо прийняти реальність.
Хоча не так, всі ми знаємо, що зробити. Просто після цього відео підіть, підтримайте фінансово фонд, якому довіряєте, чи людину, якій довіряєте, чи просто обійміть того, хто цього зараз дуже потребує.
Хочеться передати це відчуття, яке кожного разу, знаєте, скручую шию, видивляючись в гори, коли переходжу дорогу, тому що майже з кожного перехрестя даунтауну видно гори. І, знаєте, це те, що просто тримає мою кукуху на місці.
А ще, поки що я не проситиму вас підписатись на Patreon, тому що я розумію, що я рідко публікую відео і взагалі працюю на звичайній роботі, заробляю. Але я почну вас просити з наступного відео, тому що я тримаю план з кінця весни залишити ось це от все і приділити багато часу своєму Ютубу. Я буду робити регулярні випуски, у мене вже створені деякі плани, дуже сподіваюся, що все вийде. І самі знаєте, хто його не наламає. Поки що донатьте на ЗСУ, перевіреним фондам, людям, яких ви знаєте, підтримуйте один одного. Дякую, що провели цей час зі мною. Чекайте нових відео про канадські будиночки і канадські ферми. І слава Україні! До зустрічі! Па-па!